Контурний обрізчик в роботі. Молодий сад на підщепі ем ем сто шість. Сорт Айдаред. Гілки відносно тонкі, ріжуться легко. Все, що до двох сантиметрів в діаметрі, бриє чудово. Якщо гілки грубші, десь три, три з половиною, то вже пилка не бере. Агрегатується з трактором Лавол, Фотон. О, ціна біля трьох тисяч умовних одиниць. В цілому роботою агрегата задоволені. Дозволяє економити ручну працю, знімає частину гілок, покращує освітленість крони, частково проріджує плоди. Ну і в кого немає кваліфікованих обрізчиків, а садів багато, це, скажімо так, певний вихід із ситуації. От. Ми сад зимою не різали, але зараз подивились, що є врожай. Сподіваємося, що буде ціна, і прийняли отаке рішення попрацювати контурним обрізчиком. Поки що все. Дякую за увагу. Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район. Ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитесь. Йдемо до перемоги. Всім всього найкращого. До побачення.